Все, давайте вирівнювати, можливо, ми сядемо. Ні, ми не сядемо. Давайте, полетіли. Я не знаю, на екзамені допускається ухід на друге коло? Але наша швидкість була завелика. З нами є інструктор, до речі? Ага. Інстру... Ого, дивіться. Оце вона в шоці. Просто випала. Що це таке? О, Боже. Фу, оце вона в шоці, ви бачили? До такого її не готували. Давайте так краюшком подивимося, що там у неї. Все норм... О, ні, все. Робимо emergency landing у нас на борту. Е, як це? Uncapacitation чи щось таке. Пасажир, в общем, трошечки не в адекваті. На крило лягай, rudder вліво, штурвал вправо. А, да, скольження на крило називається. Точно. Е, мені здається, це буде наступного року. <laughs> Я зрозумів, тобто десь місяць польотів. Е, так, швидкість ми втратили, давайте зараз розвернемось, і я не буду забагато давати газку. І, можливо, випущу завчасно закрилки ще, щоб зменшити швидкість нашу. Добрий вечір, Френзікс, вітаю, вітаю. Ти ще в статусі кадет, ще місяць не пройшов, як ти підписався. Бачу, що в тебе просто синенький погончик. Нічого, ще скоро будеш першим з білою полосочкою. Ого, дивіться, куди ми залетіли. Жестяк. Е, ну, бачите, я виявився максимально не готовий до польотів на цьому літаку. Він занадто швидкий в плані набору висоти. Ну, тобто це називається, мабуть, що він мощний. Давайте ось так пролетимо і лівим розворотом зробимо таку невеличку орбіту. Неповну. Давайте наліво. Підозра на інсульт, це точно. Ні, ну це капець. Це просто якась підстава. Ні, ну головою наче крутить. Я загубив тим часом аеропорт, тому що така критична ситуація, надпотужний літак. Жіночка-інструкторша трошечки в шоці від того, що відбувається, тому давайте скоріше спробуємо сісти. Вже чисто візуально там якимось чином незрозумілим. Ага, кусочок полоси побачив. Прибираю повністю тягу. І зараз, якщо що, виконаємо маневр, той, що нам рекомендував Розкут.
Але він наче нормально летить зараз на всіх закрилках. Ні, не на всіх, здається, ще одне положення є. Давайте зробимо так, щоб зробити цей маневр. А на цьому літаку щось у мене не виходить його зробити. Ну що, ми сьогодні сядемо на полосу чи ні? Блін, добре було касання, але не до... не дожав. Так, ну тим не менш ми сіли. Reduce speed ми встигли і звільняємо на hold short. Прикольно, прикольно. Ну, дуже він після Цесни якось поводить себе, наче іграшковий.